Попри групу інвалідності, він щодня допомагає нашій армії. Валерій Савосько з Вінниці у себе в гаражі облаштував майстерню, де виготовляє металеві пічки для передової. В пригоді стає увесь матеріал, що потрапляє під руку. Докладніше Вікторія Гетьман.
Для душі гріє, серце гріє, коли воно так покрашено.
Двері пофарбовані у синьо-жовтий, посередині герб України. Валерій Савосько запрошує до своєї майстерні, яку облаштував просто у гаражі. До повномасштабного вторгнення Валерій продавав буржуйки. Та після 24 лютого всі віддав на фронт. І взявся безкоштовно виготовляти нові з усього, що було під руками.
Мене вже всі знають на металоприйомках. Який кусок металу попадеться, з того я і клепаю. Попався балон, ну з нього там нема що робити. Відрізав, завіз, приварив, там колосник і все. Тобто попався той кусок металу, ти вже собі фантазуєш.
З балонів до холодильників Валерій виготовляє портативні печі, які нагріваються від окопних свічок.
Прийшов на позицію, попользовався ею і быстренько за ручку взяв і пішов. І нема свічки, дров накидав, там берці, отак взяв, поставив. Сюди можна другу пару поставити, наприклад. І все, дві пари сушиться.
А ще виготовляє й турбопічки, їх називає ракетами. Аби виготовити одну таку, необхідно близько 4 годин.
Вона за счет подачі воздуха, за що вона турбо називається, згорає дим, її не видно. Я крестовинку поставив там, їсти наготовив. К примеру, якщо її там влаштувати, щоб вона була стаціонарна, крестовину знімаєте, гофру одягаєте і по бліндажу.
Такі пічки зручні у перенесенні і збираються менш ніж за хвилину.
І все, і пішов собі. 8-10 кілограм.
Скільки буржуйок виготовив, Валерій не рахує. Щойно є запит, береться до роботи. Окрім легких у перенесенні пічок, військові замовляють ще й стаціонарні.
Так, вот, вставляєте. Тут я експерименти проводив. Вставляв 4 свічки, вода закипає. Вода закипає. Що це значить? Якщо вода закипає, можна щось таке быстренько щось приготувати собі. Можна отак от поставити. То есть кастрюльку можна сверху поставити.
А ще виготовляє у гаражі і скоби для бліндажів. За день може зробити сотню штук.
Вони нам дуже допомагають в стройці таких бліндажів, укриттів. Все буде Україна! Слава Україні!
Після перших морозів на фронті, каже волонтер, запитів від військових стає більше. Поки Валерій працює, здебільшого сам. Тож радий будь-якій допомозі від донатів, які збирає у власних соцмережах, і до роботи з металом. Помічників щодня чекає у синьо-жовтому гаражі.
Я ще получаю удовольствие від того, що ця пічка чи там друга якась пічка прийде до хлопців, вона зігріє їх. Вона комусь і життя даже спасе, може і спасла, може і спасе ще комусь.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.